Гей, ти!
Look at that.
Дивись но, нове обличчя.
A fresh face.
Тебе, мабуть, щойно закинули сюди.
They just threw you in?
Саме так.
They did.
Ну, ласкаво просимо до колонії.
Well, then welcome to the colony, I guess.
Що тут додати? Як тебе звати?
What's your name?
Я Кірго.
I'm Kirby.
Найріс. Радий знайомству.
Good to meet you. Hey, listen, why don't we chat for a bit?
Послухай, не хочеш трохи потеревенити? Ти розкажеш мені, що нового за бар'єром, а я дам тобі пару порад, як не здохнути тут.
You can tell me the latest from the outside, and I can give you some advice that will help you stay alive here. It's just that I've been shoveling that mud and rubble all day, and I'd kill for a distraction.
Просто я цілий день розгрібаю ці срані завали. І я б убив, щоб відволіктися. Що скажеш?
What do you say?
Яке тобі діло до того, що відбувається на волі?
Why do you care what happens on the outside anyway?
Нам все одно звідси не вибратись.
We're never getting out of here, are we? Well, the new campers and the guys from the swamp would beg to differ.
Ну, хлопці з нового табору і ті, хто живуть на болоті, з тобою не погодяться.
But yeah, you're right.
Але ти маєш рацію. Скоріш за все, ми застрягли.
We probably Still, I think it helps to remind yourself from time to time that the world doesn't start and end in this stupid dome.
І все ж, я думаю, що іноді корисно нагадувати собі, що світ не починається і не закінчується на цьому клятому блакитному куполі.
I'd go crazy if I didn't.
Інакше можна збожеволіти. Якщо я розповім, знайдеш мені місце для ночівлі в одній із ваших хатин?
How about I tell you in return for a safe place to sleep, like one of your huts? Because of the Shadow Beast, huh?
Боїшся тіні звіра? Дивись повну версію ігрофільма Gothic Remake Пролог Ніраса українською на YouTube-каналі Glitch.